Чарка пшона, 10 яєць та 2 кілограми борошна – це інгредієнти, з яких готується старовинна обрядова страва Житомирщини – крупки, яка увійшла до переліку нематеріальної спадщини України. Рецепт приготування крупки сьогодні, 19 серпня, жінки з села Мостове Андрушівської громади демонстрували у Житомирі.
10 яєць ми збиваємо до однорідності.
Обов'язково ця страва завжди у нашому селі оспівувалась піснями. Тому пані Наталя переходить до самого процесу, а наші жіночки дарують вам своїх народних пісень.
Борошно береться на 10 яєць приблизно до кілограм 2. І качається, вкачується мука. І ця робота буде тривати 2 години. І обов'язково треба дерев'яний ночви, щоб качати крупки, щоб вони всі були одинакові.
За 2 години пшонинки, закачані в яйці та борошні, зростають до розміру горошини.
Ці крупки можна заготовити заздалегідь, їх можна підсушити і зварити, коли вам забажається. І щоб зварити нам ці крупки, нам обов'язково потрібна домашня курка. Ми варимо курку, а тоді в той бульйон вкидаємо крупи. Я вам хочу сказати, що з цієї чарки ми накачаємо скільки крупок, що ми наваримо баняк на 10 літрів.
Крупки Наталія Стеценко готує вже 20 років.
Мене навчила мого чоловіка баба. Цій страві більше 300 років. Готується вона в нас лише в нашому селі. І пригощають на обрядові такі свята. І хрестини, і родини, і мерлини, що і раніше і на весілля варили.
Під час приготування страви крупки жінки збирають гроші на потреби ЗСУ.
У нас є гуманітарний центр в місті Андрушівка, благодійний фонд «Сім'я». І от сьогодні ми взяли у волонтера скриньку і будемо проводити таку акцію. Крупки качаємо, ЗСУ допомагаємо.
Потрібно допомагати ЗСУ. Дуже гарно, що люди прийшли і таким національним показують нам наше коріння.
Сьогодні ми розпочинаємо саме цю акцію по крупках, а взагалі ми проводили вже неодноразово в нашому місті такі акції по збору коштів нашим захисникам. На минулій акції, яка пройшла 12 числа, ми зібрали близько 16 тисяч. Сподіваємося сьогодні, що Житомирщина теж зробить свій внесок в перемогу.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.